Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми святкуємо шосту річницю, відколи почав свою роботу парламент дев'ятого скликання, той, який працює і досі. З одного боку, він працює якнайдовше, а з іншого боку, як на мене, це є найгірший склад парламенту в новітній історії України, найслабший з точки зору кваліфікації, з точки зору поваги до закону, з точки зору поваги до Конституції, з точки зору до гідності законодавчої гілки влади. Адже що таке демократія? Демократія – це перш за все, крім того, що це влада більшості, це також принцип розподілу влад, де влада свідомо поділена на законодавчу, виконавчу і судову владу, які повинні врівноважувати вплив одне одного для того, щоб <clears throat> виконавча влада не узурпувала всю владу і не почала діяти свавільно. Так от, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через те, що український народ втратив будь-який політичний здоровий глузд і повірив у те, що е, Зеленський блазень, проросійський, некомпетентний, нерозумний, недосвідчений, здатен покращити ситуацію, ту, яку з такою працею, з такими зусиллями команда Петра Порошенка вивела на більш-менш рівноважне становище. Так от, тоді український народ обрав цей склад парламенту і вперше в історії України забезпечив повноту влади виконавчій владі в особі навіть не Кабінету міністрів, а Офісу президента, взагалі консультативного офі-, органу <clears throat> президента, і при цьому сам втратив суб'єктність як парламент, як законодавча влада, перетворився на додаток до забаганок Офісу президента. Давайте коротко згадаємо про основні, так би мовити, характеристики цього парламенту. Ну, перш за все, це парламент, який, який, в який обралося близько сімдесят відсотків депутатів без політичного досвіду. Але не, ж, не лише без політичного досвіду, без будь-яких елементарних знань про політику, про структуру е, влади в Україні, про історію України, про сутність законодавчої роботи. Обралися просто кнопки Зеленського. Врешті-решт, багато з них є просто нерозумними людьми. І цей парламент постійно стрясають скандали, то з Трухіним, то з Безуглою, то з О П З Ж, то з Арахамією, то з е, Ткаченком, чи як його там, Тищенком, Колею Тищенком, то з Брагаром, який хоче продавати, рекомендує продати собаку, а потім, е, а потім е, заплатити за це комуналку. І все це е, не сталося би, якщо б Зеленський не розпустив попередню Верховну Раду, тому що він, знаючи про результати президентських виборів, був переконаний в тому, що українці продовжать підтримувати його на цьому хайпі, і його сила здобуде суттєву перевагу над іншими політичними силами, як, що так і сталося. Після того, як цей парламент почав свою роботу, почався закон, законний станок чи законостаночництво, коли вони почали штампувати закони без належного обговорення, без належної експертизи юридичної, без належного комунікації з суспільством, осмислення того, що робиться. Але це було ще при Разумкові, який ще більш-менш старався дотримуватись процедури, підтримував суб'єктність парламенту навіть в тих умовах. Хоча я особисто негативно ставлюся до Разумкова, тому що він екс-регіонал і фактично дуже багато зробив, щоб слуги народу прийшли до влади. Але треба віддати йому належне, він все ж таки мав певні червоні лінії в роботі парламенту. Однак після того, як Разумкова було знято і його посаду зайняв Стефанчук, ця суб'єктність взагалі розчинилася. Стефанчука можна назвати просто працівником ОПИ, який виконує забаганки ОПИ, не думаючи і реалізовуючи будь-які абсурдні законодавчі ініціативи всупереч вимогах, вимогам регламенту. І врешті-решт ми це побачили, ну, останній приклад, це коли сьогодні, умовно кажучи, Рада завдяки е, неправомірним діям з регламентом Стефанчука проголосувала за закон про позбавлення незалежності САП, е, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ, а після того, як почалися протести людей, різко проголосувала протилежне. Тобто довела те Верховна Рада, що вони взагалі не суб'єкти, не, не мають суб'єктності як законодавчий орган взагалі, що вони просто фактично філія ОП. Е, фактично, на даний момент часу фракція «Слуги народу» розпалася, вона, звісно, не має більшості вже в парламенті. Але під них лягли бувше О П З Ж під керівництвом Бойка, там різні довіри, які голосують чітко, як їм скажуть «Слуги народу», Низька, низький рівень компетентності цього парламенту призвів до того, що Україна дуже важко пройшла період ковіду, де проявилася, чіт, чітко проявилася некомпетентність цього парламенту. І саме страшне, що через некомпетентність цього парламенту Україна беззахисною увійшла у повномасштабне вторгнення. Вперше в історії країн, ймовірно, нашу країну попередили про те, що вторгнення буде завчасно, за дуже багато місяців, за шість чи навіть за сім місяців наші партнери. Вони не лише попередили про факт цього повномасштабного вторгнення, але вони повністю нам пояснили, як воно буде відбуватися. Незважаючи на це, парламент не ініціював збільшення фінансування Збройних сил України, не закликав уряд готуватися до повномасштабного вторгнення, не готував країну до вторгнення, не пропонував президенту оголосити загальну мобілізацію. Тобто він поводився виключно як додаток до ОПИ. Арахамія виступав про те, що західні журналісти обманюють, чим фактично допомагав Російській Федерації. Зеленський запрошував українців на шашлики, чим фактично допомагав Російській Федерації. Залужний виступав на телебаченні, що загрози вторгнення немає, чим фактично допомагав Російській Федерації. Веніславський говорив про те, що коли Порошенко пропонує збільшити фінансування Збройних сил України, то це політичний популізм, який врешті обернувся страшними територіальними втратами, стратегічною поразкою вже в перші дні війни, стратегічною поразкою України і десятками тисяч жертв українців саме через низький рівень компетентності цього парламенту. І зараз ми продовжуємо жити в цій ситуації. Так, парламент найбільш легітимний орган, він мені не подобається, але претензій до його легітимності у мене немає. І парадокс полягає в тому, що такий складний період історії України нам доводиться проходити з найслабшим парламентом. Кількість депутатів там вже десь менша вже, ніж чотириста, тому що багато депутатів втратили свої мандати, багато депутатів замішані в корупційних скандалах, в незаконному декларуванні. Просто це якийсь жах. Якість цього парламенту, вона є, його людського матеріалу дуже низька. З позитивних моментів ми можемо відзначити, що проявилися нові молоді політики, які, можливо, в майбутньому навколо себе згуртують якісь політичні сили і будуть новим голосом в українській політиці. Це Олексій Гончаренко, це, це, це Залізняк.
Це також той же Разумков, на жаль, хоч він мені не подобається, але він, поза сумнівом, розумна людина. Тому що е, ні фракція Європейської солідарності, ні фракція «Голосу» не виконують функції опозиції. Незважаючи, я розумію, що їх там невелика кількість, але фактично фракція Європейська солідарність функцію опозиції виконує лише один Гончаренко, тому що сама фракція Європейської солідарності, незважаючи на її риторику, іноді опозиційну, своїми голосуваннями ніколи в принципових питаннях не виступає проти е, «Слуги народу» і Зеленського. Тому, на жаль, мус-, це дуже сумна для нас річниця, тому що такого поганого парламенту Україна ще не мала.